Донецьк підготував новий промоційний rolik міста до Євро 2012, який був презентований на 100 днів до старту чемпіонату. У ролику Донецьк постав незвичайним і цікавим містом з самобутньою культурою та неповторною красою. Що європейські уболівальники мають побачити у місті сили і краси, вугілля і троянд, чим воно здивує і зачарує гостей, все в офіційному відеоролику приймаючого міста Донецьк. Загалом Донецьк підготував три промо-ролика про місто. Кліпи демонструватимуть в Берліні на міжнародній туристичній виставці ITB. Окрім Донецька, на виставці будуть презентовані Львів зі своїми шоколадними смаколиками і Харків новою концепцією «Кмітливе місто». Крим буде презентувати себе як перлину світу. Одеса покаже себе як місто різноманітних вражень. Будуть тут стенди Буковини і традиційно столиці Києва.